Урок теж. Запис. Чудово. Ну що, мої діти, я вас вітаю. Зараз я вам скажу, де ми зупинилися минулого разу. Ось, я вчора над вами знущалася, вірніше, сьогодні зранку. Ми з вами, бачите, не маємо нових тем на даний момент, тому що їх було вдосталь усі ці дні. Відповідно, я вам пропоную зайнятися нашими прямими обов'язками, повторенням всього того, що ми з вами, де моя книжка, зараз, дві секундочки, вивчали, тому що нова тема не за горами. Я навіть скажу вам зараз, яка. Дві секундочки, у мене книжка під рукою. Імператив. Це буде, мої хороші, наказовий спосіб. Поїхали, мої золоті. Ergänze die Personalpronomen und die Verben. Коли ви приходите на заняття, що у вас має бути? Тетрадочка, ви знаєте, пушиста красива ручка, гарненька якась там, да? Хайлайтер я ратую за це, якісь текстовідділічі олівці, що-небудь. І якщо комусь лінь матушка писати в себе в зошиті, ви можете на уроці писати в мене тут, тільки не калякати, окей? Schreib dann einen Text über dich selbst. Напишіть текст про себе. Так, мої хороші, я дуже чекаю, що ви напишете мені текст про себе. Такий манюсінький, як оце. Бачите, дітки пишуть про себе, а ви напишіть мені про себе. Можете намалювати якихось мені котів, собак, дітей, все, що хочете. Мені приходять веселі картинки, я вам дуже вдячна. Зараз, так, я заберу свою голову звідси, розумно. Ми з вами подивимося ось цей текст. Ваше завдання прочитати раз, два, три, чотири, п'ять, п'ять дієслів. Ви їх повинні вже знати. Поїхали. Heißen – називатися, зватися. Я, мене звуть ich heiße. Sein – бути, wohnen – жити, lesen – читати і aufräumen – прибирати. Якщо ви не знаєте досі цих дієслів, це означає, що їх треба виписати в нашу граматику, наш словничок малесенький, так? Розмалювати кольоровими олівчиками, як ви хочете, але їх треба вивчити. Їх треба вивчити, мої хороші. Поїхали. Дивіться. Das ist ein Junge. Це є хлопець. Так, я хочу... Хтось буде писати на екрані, чи я буду писати? Ніхто не хоче нічого писати? Що це за ситуація? У нас тут є дві полосочки з вами, бачите? Одна і друга. Написано Theo und 9 Jahre alt. Вам підказка. Так, це імператив у мене стоїть, дві секундочки. Де воно стоїть навпроти, я так думаю, що це дієслово тут буде. Він зветься, беремо heißen, пишемо він. Так, ніхто не хоче писати, що це таке? Ну, я сподіваюся, ви розкочегаритесь і буде нормально. Пізніше, принаймні. Він, як ви зробите heißen, мені цікаво, зветься. Пам'ятаєте, як я вас вчила? Ви берете ось це дієслово heißen, Відриваєте від нього. Де мій олівець? Олівчик, де ти мій олівчик? Ось. Угу, присутствує. Відриваєте.
Er heißt.
Аріс. А чому? А як це получилося heißt? Можеш записати? Ну, зараз я попробую, а потім ти, добре.
На телефоні я не можу писати.
Ти не можеш писати? Окей, значить, я буду писати. Чи якось получилося, так що читабельно, ти глянь. Heißt, як же ж це ми так зробили? Ми відірвали ось цей N і поставили T, правильно? Тому що це він. Єсть, значить, er heißt Theo, його звати Тео, і він, а дієслово sein ми не можемо їх хороші відірвати. Пам'ятаєте, я просила кубики писати? Ви можете іть, іть бігенько полистати і подивитися, що sein із особою er буде як? Диктуйте. Ніхто не хоче диктувати? Що це таке?
Er ist.
Ну, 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 доганяй мене. Ist, ist, мої діти, ist 9 Jahre alt. Єсть, sein забрали. Все, wohnen. Напевне, що живе, він живе в Бонні. Раз, два, все сходиться. Давайте робити. Er знов-таки. Давайте, підказуйте, Людмилі Антонівні. Er живе.
Wohnt.
Молодець. А чому? Розказуй діткам, як так получилося, що wohnt?
Тому що в RZS закінчення Т.
Угу. Так і є. А так як це er, то в нас буде мучаюсь. Я мучаюсь. У нас буде T, er wohnt. Єсть. In Bonn. Успіх. Wohnen забрали. Lesen. О, дієслово lesen. Має якісь особливості, можливо, можливо, ні. Тео читає з задоволенням комікси. Де той бокс, який показував нам, що е змінюється на і? Хтось пам'ятає? Мої хороші, а ну пригадуйте, шукайте. Ви маєте бути хитріші і шукати. А чому? Я зараз вам скажу сторінку. Може, у вас є розпечаточка, роздруківочка цього всього позитиву. Зараз я вам скажу. Так, це там, де слон у вас намальований, сторіночка 17 і 16 теж. Там, де Е змінюється на І. Brechen, essen, fressen, geben, helfen, messen, nehmen, treffen, treten, vergessen, werfen і sprechen у нас було. І ось у нас Е змінюється на ІЕ. Ось я знайшла його. Lesen, er liest. Бачите, над слоном сторінка 17. Я не можу вам підтягти, бо в мене олівчик не дозволяє мені. Комікси, так він читає. Але lesen у шоль. Aufräumen. Aufräumen, бачите, раз, два, три. Три полосочки, а в нас одне дієслово. Як так? Що робити? Але він прибирає свою кімнату взагалі-то überhaupt не з задоволенням. Situation, як так? Що будемо робити? Розривати ми будемо, мої хороші. Пам'ятаєте, я вам розповідала про auf? Іть, приставочка, префікс. Що сталося? Сталося наступне. Нам необхідно сказати, що він
R.
Да. Що робить? Прибирає. Забирайте оце.
Лист.
Ліст уже забрали, мої золоті, ось він. Не
Е,
Räumt.
Мої хороші, räumt. Зараз Людмила Анатоліївна буде мучитись 28 років. Писати räumt. Ну нічого, ми це подолаємо. Хай не гарно, але... І що залишилось у вас? Auf.
Ау.
О, так, єсть успіх. Все. Кому не зрозуміло, що відбулося? Якщо комусь не зрозуміло і він стісняється сказати, пишіть в чат. Так, я забираю весь цей позитив. Тепер ваша черга. Ось вам. Кім? Це дівчинка, напевно. Хтось буде писати? Ну, в кого є можливість? Чи я буду мучкатися? Ну, давайте я буду.
Я буду писати.
Ти будеш писати? Давай.
Я буду писати.
Пиши, не хочеш. Давай. Значить так, це є Кім. Як зручно, можна сидіти і нічого не писати. Чудово. Відповідно, це є Кім. Які пропозиції? Дієслово sein. Шукайте бокс. Ось є розпечаточка дивитися кудись, чи немає нічого? Мої хороші, у мене немає.
У мене є розпечатка.
Ви розпечаточка? Так це успіх. Давайте шукати дієслово бути, на якій це сторінці. Я знайшла, 18. Ідіть туди, шукайте sein. О, хтось уже, поки ми там шукали 20 років, вже написав ist. Правильно, тому що er, sie, es ist, есть, das ist Kim. Що там далі? Geben наступна буде. Geben це не geben, я не вмію читати. Gehen, іти. Так, значить, вона відвідує п'ятий клас. Як це буде? Пишіть вона. Пишіть, пишіть, мої хороші, вона.
І
Sie, пишіть. Хто може писати, в кого є доступ до олівця чи...
ну, спробую написати, але не думаю. А, от, я написала.
Нормально все. Дякую. Дивіться, у вас дві полоски, бачите? В одну полоску sie, в другому geht. Це не принципово, але просто, щоб ви знали, що тут нічого не буде. Ось тут. Ось тут не буде нічого. Sie, geht, есть. В п'ятий клас. Gehen у Schule. Кім basteln. Майструвати. Так, на якій сторінці basteln? Тут дієслово з особливістю. Де той бокс замечательний з тим basteln? Basteln. Сторіночка 15. Нам особливість не грозить, тому що вона. Вона майструє із задоволенням. Тут не буде ніякої особливості. Просто бас. Ну, а ну, хтось напише. Хтось напише. Да, bastelt єсть. Ким bastelt gehen, але basteln немає. Fahren.
Nicht so gerne Rad. Fahren – особливість, fahren – особливість. На сторінці 17 єсть, навіть 16, він в боксі є. Ich fahre, du fährst, er, sie, es fährt. Побачили умляут? А зміниться на е умляут.
Угу.
Пишіть aber, напевне, знову треба написати sie, бо дві полосочки.
Aber sie fährt nicht so gern Rad.
Пишіть. Отлично. Есть там у нас? Пишіть, пишіть. Sie fährt. Sie. І в другу полосочку пишіть fährt. Ф, А, умляут. Якщо у вас є німецька клавіатура, ні, то візьміть олівець, наприклад. Так, поки нам пишуть fährt nicht so gern Rad, я вам нагадую, що це тема зміна кореневої голосної. Є капризні дієслова. Ми дуже скоро з вами дійдемо до сильних, слабких дієслів. Я все буду вам розповідати, і нам згодиться ця тема. Так, та й що там, є успіх? Є, fährt, успіх. Лишається у нас haben, мати, zwei Freundinnen, подружок, Марію і Леоні. Які ваші пропозиції? Що напишемо? Дві полосочки.
Sie
Угу.
hat zwei Freundinnen, Maria und Leonie.
Пишемо вона, sie. Мені в книжці хтось написав hast. Це моя дитина, напевно, отличилась. Sie, hat zwei Freundinnen. Єсть успіх, дякую. Все, мої хороші. Кому не ясно, будь ласка, сигналізуйте, але я бачу, що діти йдуть мої дуже добре. З вашого дозволу, я це все діло не можу увіковічити, на жаль, прибираю. Ми йдемо далі в ось цю сторіночку. Знов та сама ситуація. Sein, wohnen, Fernsehen і reiten. Так, Маріане und Klaus. Хто там пише, пишіть нам, ось я вам зроблю так. А ми віщаємо. Значить так, Маріана і Клаус є братом і сестрою. Як зробимо? Sein ставте. Ідіть в той боксик. Sein буде як? Якщо це вони. Бог його знає. Може, хтось знає. Хтось 100% знає, не може бути. Sind.
Може, seid? А, sind.
Ну, seid. А чому не seid? Може, seid. Давайте напишемо seid. Так гарно звучить. Ніхто не хоче писати seid? Це погано. Це добре насправді, тому що у нас знову ж в паніці шукаю цей бокс, я його не бачу. Там написано seid із особою ihr, ви, а це у нас вони. Я, якщо вони, це sie з маленької літери, це остання полосочка, це sind, мої хороші. Так, давайте візьмемо wohnen. Вони живуть в Ульмі. Живуть.
Вони живуть. Пригадуйте наше перше заняття.
Буде Wohnen.
Wohnen, тому що закінчення «n» в «sie». Так, пишемо нам, будь ласка, wohnen, дякую, це чудово. Дві полосочки у нас, Fernsehen. Угу. Дивитися телевізор. Окей. Які пропозиції ще напишемо?
Sie.
Угу. Пишімо. Єсть. Вони що? Дивляться, напевно. Розірвемо я, тому що fern – це префікс.
Sehen.
Ну-ну, ану напиши це, будь ласка. Sie sehen. Давайте, давайте, мої хороші. Хорошо, йдемо. Sehen gern що? І приставочка, префікс ось цей буде в кінці у нас болтатися, да?
Fern.
Точно в кінці fern, я, und, і в нас лишилося reiten. Reiten – це те, що вони роблять зараз.
Ра.
Це верхи. Відповідно, так ви його і переписуєте. Reiten, дякую. Reiten є. Чому ми так і переписуємо? Тому що це у нас з вами просто закінчення «n» в «sie». Клас, клас. Так, давайте дивитися und du. Оце du напишіть мені. А ти, ось місце для картинки вашої, і ми можемо. Ага, окей, треба прибрати цей позитив ось. Ну, хорошо, зараз приберемо. Напишіть мені про себе так само. Можете сказати, мене звуть так-то, я навчаюся в такому-то класі. Як хочете, так і пишіть. Що у нас тут було? Я з задоволенням щось там bastelt, ось у нас було, fährt, катаюся з задоволенням чи без задоволення. Як хочете. Кілька речень, бачите, їх тут небагато. Напишіть, будь ласка, про себе, щоб ви не стіснялись тут про себе писати чи говорити. Ну, краще воно, звичайно, і говорити теж. Можливо, вам захочеться мені ще й начитати його. Я б це дуже хотіла. Так, мої хороші, зараз я кудись це запхаю. І welches Verb passt? Які дієслова підходять? Яке дієслово, вірніше? Ну що ж, мої золоті, де нас тут ось так я вам зроблю? А ні, його тут багато. Ну, вже як є, так є. Буква А у нас spielt. Добре, давайте друге. Б. Я що роблю, якщо це я? Дивлюся.
Ich Fernsehen.
М? Розривайте мої хороші.
Ich Fernseh.
Ich, я дивлюся телевізор. Буквально я
Fernseh.
Ich sehe fern, мої хороші. Ich sehe fern. Ану, напишіть мені ich sehe, пробіл, fern. Ich sehe, пробіл, fern. Пишіть, в кого є доступ до олівця чи тексту. Будь ласка, sehe fern. Ось так вона, бачите, в теперішньому часі у вас буде. Баришня, значить так, ми скажемо зараз таке. Вона, запишіть мені, хороші, sie, там ось, sie катається, ну, получається, верхи на велосипеді. Я sie, пишіть, пишіть.
І допомагайте нам. Що вона робить? Дієслово. Беріть reiten. Поставте його в потрібну особу із вона в теперішньому часі. Sie rei. Прокидайтеся, мої хороші. Ви ж тільки що робили вправу. Sie reitet. Sie reitet. Ось така ситуація у нас. Дякую. Що тут? Тут у нас радіо. Получається, давайте напишемо. Вони слухають. Вони.
Sie.
Пишемо sie знову. І слухають. Слухають.
Hören.
Hören, таке є. Sie hören. Так, є успіх, дякую. Полунички там, де намальовані, написано ви. І. Окей, давайте скажемо, ви їсте. Пам'ятаєте, у вас було дієслово essen? Як воно змінюється? Де дієслово essen моїх дітей? Чи було воно в боксі десь? Зараз я вам знайду. Essen, essen, да. Воно було на сторінці 16, воно було в винятках. Brechen, essen, er isst. Якщо у нас е змінюється на і тільки в ти, він, вона і воно, значить тут нічого не змінюється, так воно і буде. Беремо essen, відриваємо у нього n і додаємо особове закінчення. Особове закінчення в презенсі в ihr це т, т. І відповідно у вас буде 4 літери. С, Т, Е, пишете подвійне С і буква Т. Est. Ось така ситуація, дякую. Ефка, так, Мікі Маус. Значить, що там з Мікі Маусом? Давайте, якщо він в окулярах, він його читає, напевне. Як буде він, ви вже знаєте. Давайте напишемо er, він. Так, er, він. Ну, зараз ми зробимо. Дякую. І читає, беремо lesen. Але ж сьогодні воно було це дієслово, пам'ятаєте? Lesen наряду із іншими дієсловами із списку Liest.
Liest.
Пишіть. А що він робить? Він змінює е на і е. Але читається і все одно. Liest. Ну так, що там у нас? Liest. Все. Дякую. В кого виникли питання, будь ласка, сигналізуйте. Мої хороші, я, на жаль, змушена витерти. Мені дуже шкода, але нам треба під'їхати. Що це сталося? А, виявляється, можна так от робити. Прикольно. Але нам потрібно ось це. Ось.
О.
Wir. Бачите Г, літеру Г? І поле. Швидше за все, що ми граємо.
Spielen.
Пишіть. Spielen. А ну, як ви напишете spielen?
Зараз ми граємо. Поки ми пишемо, я нагадую, що ми тут нічого не змінюємо. Як бачите, ви spielen. О, прекрасно, бачите? Ш, П, І, Лен. Ви пам'ятаєте, що СК перед П і Т на початку слова читається як Ш. Прекрасно. Тепер у нас займаються дівчатка, дівчинка гімнастикою. Тут І написано ви. Окей. Пригадуйте дієслово займатися гімнастикою. Де у вас в словничку це написано? Turnen. І, відповідно, беріть цей turnen, відривайте закінчення, ставте особове закінчення з «ia», в презенсі це т. Ihr turnt. Ага. Тут у нас тихий час. Спить ця дитина, окей. Значить, буде воно, дитя, спить. Як напишемо, які пропозиції?
Schläft.
Schläft, мої хороші. Щойно ми десь читали, так, що цей schlafen А змінюється на А-умляут. Es, бо це воно, мої хороші, правильно, das Kind. І останнє ти. Ти, напевне, їсиш, так? Ти їсиш. Беремо essen, знаємо, що дієслово essen з особливістю робить ситуацію, а яку? Правильно, е змінює на і. Ідеально.
Isst.
Дуже все добре. Du isst. Так, мої золоті, зараз я приберу наші художества, та й ми собі спокійно підемо далі. Англійці мене проклянуть, бо вони на 18:00. Ну, що зробиш, якщо не включався комп. Was ist richtig? Давайте ще одну, і я вас відпущу. Ви відпустите мене. Ого, ого. Ну, нічого не зробиш.
Угу.
Искусство требует жертв. Щас, мої хороші, я знаю, що ви вже стогнете. Зараз. Was ist richtig? Що є вірним? Тут вам тільки треба буде обвести, нічого писати не треба. Просто обведіть потрібну форму, але скажіть мені, чому. Зрозуміли? Скажіть мені, чому. Гайда, що хто думає з приводу першого? Таке завдання було.
Was machst du?
Machst du, супер, а ich що?
Ich bastle ein Haus.
Буде хороший bastle. Я, то який варіант потрібен? Який варіант коректний? А, Б чи С?
B. B.
Б. Обведи нам, будь ласка, дякую. Прекрасно. Так, нам зараз обведуть, успіх. Давайте двієчку. Ну, ви не бачите цифри вже, але Бог з ним. Так, wir, не знаю, куди цього голову діти. Wir що? І знову wir.
Wir stehen jeden Morgen um 7 Uhr
Угу. А.
auf, dann gehen wir in die Schule.
Угу. Відповідно, варіант правильний який?
B.
Б. Є успіх, дякую. Обводимо цей позитив. Б англійською, я Б німецькою. Прекрасно. Трієчка, please. Please уже включився. Окей. Bitte. Угу.
Ich lese gern Comics, aber meine Schwester liest überhaupt nicht gern.
Überhaupt. Угу.
Sie.
Есть. Це. Це. Обводимо це. Дякую. Четвірочку дивимось. І я там.
Fahrt ihr immer so schnell Rad?
І це варіант Б.
B. B.
Дякую. Переклад всі розуміють першого, другого, четвертого? Чи нам треба пройтися по всім реченням і перекласти?
Розумію.
Поки, окей, розумію, добре. Так, мої золоті, зараз я швиденько це приберу. І ми з вами опустимося. Бачите, дуже швидко йдемо, прекрасно. Зараз ще чотири речення і будемо гуляти. Ви будете гуляти. Давайте, п'ятірочка.
Bist du traurig, Peter? Ja, mein Fahrrad ist kaputt.
Дякую. То який варіант правильний?
C.
Це. Всі згодні з тим, що це варіант С?
Так.
Золоті, дякую. Шістку дивіться.
Wann
Мгм.
fängt die Schule an?
Мгм. Мгм. Тобто, який варіант правильний?
A.
Угу. Тобто ми думаємо, що школа – це я, бо закінчується на «е». Ich fange. Я? Як це ми так в ситуації? Точно «е» в кінці? Ні. Ні, мої хороші. Школа – це ж зі, R, Z, S. І це Fängt.
Fängt.
І це дієслово з інтригою. Я. Обводьте це, мої хороші. Не fangen. Окей, що там Ульріх, як у нього справи? В сьомому. Все у нього клас. Він катається залюбки. Він.
Reitet.
Reitet.
Де він той варіант?
C.
Молодці, це обводьте. Дякую. І останнє на вашу радість і полегшення давайте es.
Es klingelt, jetzt habt ihr Pause.
Тобто варіант правильний?
Який?
А.
А, розумнички, обводьте.
А.
Дякую, діти. Я вас вітаю із завершенням ще одного уроку. На жаль, ми з вами побачимося аж наступної суботи о 17:40 наживо, а далі завтра, понеділок, вівторок, середу, четвер, п'ятницю і суботу зранку вам поприходять уроки. Будете дивитися мене в запису. Спасибі, мої золоті, хорошого вам, хороших вихідних. Привіт батькам. Побачимося в суботу. Пока.
Пока.